Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я сьогодні вже в квітнику, зранку пораньше з'їздила на базар, купила там деякі овочі. А, ну, потім я вам покажу, що саме я купила. А зараз, поки немає світла і поки ще ранок, не так жарко і спекотно, хочу пройтись свій квітник. Ви бачите, в мене тут така прям роща із бур'янів. А, в принципі, я квітник підготовила до приїзду гостей, а от там, де був маленький бур'ян, я на нього не, ну, нічого не робила, і так було дуже багато справ, і приділяти увагу до того, щоб довести все до ідеалу, ну просто не було сенсу. І оскільки я дуже активно поливала це все дощуванням, то бур'ян вже став вдвічі більше, ніж він був, <laughs> естественно. І тому зараз якраз прийшов час його прибрати. В принципі, на городі вже толком нема чого робити. Там є ще робота, але вона така, ну, не знаю, напевно, безсмислена, тому що вже вряд ли щось там буде краще, ніж воно є. От, тому я вирішила отут от навести собі порядочок, щоб мені тут було приємно виходити з хати і дивитися на свої квіточки. Дуже мене радують троянди, такі вони гарні, такі пахучі. І прям дивлюся на них, і глаз радіє. Скільки раз е, убіждаюсь, що це реально моя квітка. Вона цвіла все літо, приємно на неї було дивитися, вона не надоїдає і буде, напевно, до самих морозів цвісти. Тому, напевно, мені треба от, е, свій взгляд е, на троянди, більше їх саджати, просто обожнюю їх, вони мені підходять. Що вам сказати, все ж таки пройшов дощик, такий непоганий, але А, можна сказати, що безтолковий, тому що якраз таки сусіди покосили просо, прибирали його, дощ пройшов, їм все намочив, звісно, воно не дуже добре. Для нас, для огородників, ну, теж сенсу особо немає, бо, як я кажу, вже конець, конець сезону, вже там від нього толку, ну, краще вже не буде, <laughs> скажімо так. Все одно, звісно, приємно, що прийшов дощик, хоча б пилюку пробив, прибив. Але отак от, якщо мені якраз таки більш-менш добре, хоча <laughs> погоди не делает для мене, то от якраз таки дивлюся, у сусідів якраз просо лежало, оце покошене, їм, звісно, ну, дополнительні сложності. Ось. Я зараз, поки немає світла, приведу, ну, що, що встигну, то зроблю. Отак нальотами буду потрошки квітничок а, прибирати тут, просуватися, хоча б потрошки. Бачите, яка в мене тут плантація заросла. Это, конечно, не дело. Конечно, хочеться чистоти, порядка. Тому зараз...
Так, друзі, давайте подивимося, що мені вдалося зробити. Ось стільки бур'яну я сьогодні позбирала. От. Тут оце я ще до приїзду гостей понаводила тут порядок, ну, относительно, да, в кавичках. Звісно же, дуже хочеться прям ідеалу, но поступово, поступово все буде добре. Так, ось там от я сиділа в цих бур'янах заросших. І отут я все поприбирала. От. І мені ще з цього боку теж поприбирала, отут от. Ось тут повикарчовувала бур'янці. Іспитала істинне удовольствие, так як після дощу земля волога, дуже легко він висмикувався. І це було настільки кайфово і приємно, словами не передати. От, так що я трошечки кайфанула. Ось прийшла моя помічниця, от ще тут мені залишається прибрати, але от-от і включать світло, а мені треба піти відвести на компостну кучу той бур'ян, який я вже поприбирала на тачці, і прикопати його. Давно я туди не закидувала земельку. Отак от тут, от, бачите, пройшла все. Що, моя дівчинка, що ти прийшла? <laughs> От, піду відвезу на компостну кучу.
Тут я вирішила прибрати плівку, бо вона вже не покриває компостну кучу.
Ура, друзі, дали світло. Навіть двадцять хвилин назад я трошки запізнилася. Ну, нічого страшного, зараз я перед тим, як побіжати в душ, хочу поставити варитися баклажани. Ну, щоб це якось, щоб все встигнути, <laughs> коротше кажучи. Але ж спочатку вам треба показати, що я накупила, тому вибачайте, я так трошечки з корабля на бал. Нічого, зараз все буде. Хочу показати вам, що ж я купила на базарі. О, отаку от смажену олійку. Просто обожнюю, моя сама улюблена олія з помідорами, з лучком. А, що може бути краще? <laughs> От, так що купила сімдесят п'ять гривень, от така от бутилочка полтора літра коштувала. Потім а, знайшла у чоловіка мед акації. Я його в цьому році пропустила і просто очам не повірила, коли побачила, <laughs> що от людина продавала акацієвий мед. Я не знаю, може він туди щось розбадяжив чи що, бо зазвичай в таку пору його вже нема. Але я просто не змогла втриматися, дуже сильно його хотіла і от купила собі мед акації. Далі, я купила от тільки моркви, здається, три... А, мед акації стоїв чи сто гривень, чи сто з чимось, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, брехати не буду, ще за баночку треба було заплатити п'ятнадцять гривень. І ось морква, морквочку купила три кілограми, здається, да, три кілограми по тридцять гривень. От морква на дев'яносто гривень. В мене, в принципі, вона є, але вона якась маленька, не дуже. Коротше, я вирішила, що мені проще буде її купити. І також купила баклажани. Друзі, в мене все погоріло. Перці погоріли, баклажани погоріли, томати горять. От, ну, що поробиш, така у нас екологія, така у нас ситуація, нічого страшного, викручуємося. Купила баклажанчики по двадцять гривень за кілограм, взяла чотири кілограма. Якщо е, в слідуючий базарний день теж буде така ціна,
Я їх куплю ще багато. Кілограм десять, якщо буде така ціна, куплю побільше на консервацію. І оці теж хочу заквасити з морквочкою. Зараз поставлю їх варитися, поки в душ буду ходити. І, ну, щоб, щоб швидше ви поняли. Щоб встигнути, в мене вже не два часа, а полтора. Не знаю, що з цього вийде. Плита в мене все та ж, багатирюша, який чокнутий. Коротше, я з ним вже два роки не можу справитися. Тому думаю, що вряд ли я встигну. Ну, подивимося. Коротше, от стільки баклажанчиків дуже класних купила по двадцять гривень. Ще я купила чотири кілограма огурцов. От, е, огурці дорогі, по сорок гривень. Дзвонила мамі в Одесу, жалілася, вона каже: Катя, в нас по вісімдесят, по шістдесят. Так що ще непогано, не, не, непогано взяла. Взагалі, я так поняла, що я трошечки пропустила сезон огірків, коли вони були дешевше. Я точно не знаю, але мені здається, що вони були дешевше. Враховуючи те, що в мене всі овочі, фрукти і все, що можна було з, ого... з огорода моєго, то оце я сьогодні в перший раз за все літо поїхала на базар. Ну, може, там ще колись була, не пам'ятаю. Здається, це перший раз за все літо я з'їздила на базар. До цього все було з огороду. Перці, трошечки баклажанів своїх брала і батькам передавала. Ну, томати, ви самі <laughs> розумієте. Ось, тому, в принципі, я не ходила на базар і трошечки проворонила оцей момент з огірками, прийшлося брати їх по дорогій ціні. Я їх вже заквасила, вони вже в погребі, швиденько-швиденько. В мене ще, коли я приїхала, залишалося трохи світла, і я не втрачала час. Так що зараз буду займатися своїми улюбленими баклажанами, просто обожнюю їх. І, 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 і. А потім виключать світло, і, скоріш за все, я не встигну, то буду розтягну це до обіду. От, так що такі от справи в селі, я побіжала. Так, друзі, я вже вовсю займаюся баклажанами, я їх відварила, вони в мене тут стоять під пресом. Ось, я зробила, ну, роблю зараз начинку, потерла морковку, нарізала сюди перця і бачу, що якось маловато перчика. Сходила, ще нарвала. Хочу вам похвастуватись, який перець мені вдалося виростити. Здається, це сорт австралієць. Ось такий красень, ще такий є. На жаль, багато перчиків попеклося. От так от. Ну, нічого страшного, мені вистачає, але хотілося б побільше. Ну, якщо що, буду докупати. Що поробиш, така в нас спека страшна стоїть. Ось, зараз я їх поріжу і буде краса. Чогось не виключили світло. От.
І знаєте, таке странне відчуття, не начебто я повинна цьому радіти, але якось вони мені так плани псують. Вам словами не передати. Я вже бачу, що я не встигаю доробити баклажани. От зараз от-от і повинні виключити світло, то я пішла іншим займатися, тим, що я зазвичай роблю без світла. В итогі його не виключають, і знаєте, таке странне відчуття, коли ти там, ну, наприклад, зібралася робити генеральну уборку, вже повивалювала все зі шкафов. Настроїлася, робиш, і тут до тебе приходять незвані гості. І тобі треба оце все переінакшувати. От якесь таке дивне відчуття, не дуже приємне. Не начебто і гостям рада, а не начебто і настроїлась на інший лад. От, ну, таке, такі нюанси життя в нас зараз. Тому я продовжую робити баклажанчики. Якраз вони зараз в мене під пресом постоять. Я поки що начинку зроблю. І буде красота. В начинку повинна йти морква, перці і петрушка, якої в мене нема. Я взагалі дещо інше збиралася робити з баклажанів, купляла їх теж на зиму, хотіла заморозити. І щось мені на ютубі стали ці рецепти квашених баклажанів попадатися. Ну, я думаю, ладно, зроблю. Неначе все в мене є для них, і перець, і морква. От, але я не учла, що в мене нема петрушки. Буде без петрушки, може на тижні буду на базарі, докуплю. У мене ніяка зеленушка не виросла. От. Не на початку весни, то, що я сіяла, ні в середині літа, хоча я поливала, але потім померла свекров, я поїхала. І я потім знайшла, що в мене такі малесенькі-малесенькі всходи попробивалися там по сантиметру, по два, зовсім маленькі, але через відсутність поливу, бо я була в Одесі, воно на сонці все попіклося. <laughs> Отаким запеченим я і обнаружила свої нещасні зеленушку свою. Стільки укропу насіяла. Здається, укроп навіть не, не взойшов. Так. Оскільки петрушки нема, заложу на дно хрен. Листья хрена. Отак от. Все, і зараз буду пробувати. Ой, вони ще гарячі. Начиняти баклажани. Треба перемішати це. Забула чеснока додати. Вже порізала. Ну, і змільчила, як це назвати. Передавила.
Блін, я сподівалася, що воно все сюди влізе в одну цю. Так, ось що в мене вийшло, як я утрамбувала все, сама не знаю. Сім штук сюди помістилося. І восьмий он в тарілочці, буду його окремо маринувати. Ну, найближчим часом з'їсться, заодно попробую, що це взагалі таке в мене вийшло. От, залишки начинки я просто зверху порозпіхувала і зараз буду все розливати розсолом. Просто вода з сіллю, п'ятдесят грам солі на літр води. У мене, звичайно, з колодця. От зараз залью, нехай три дні постоїть тут на літній кухні, а потім в погреб занесу. Ну, а це я вже буду пробувати. Ось так виглядає моя Вавилонська башня. Поставила, нехай декілька днів постоїть і потім занесу в погреб баклажанчики. Також згадала, що <laughs> я ж забула, що огірки теж повинні декілька днів тут постояти, то зганяла в погріб і повернула їх обратно, нехай трошечки постоять в теплі. Ось, і в мене ще багато баклажанів залишається, зараз буду щось з них видумувати. А вам вже бажаю гарного дня, гарного настрою. Я побіжала, роботи просто море. От, а вам бажаю всього самого найкращого. Всім пока!